Трамп побіг на зустріч до Путіна. Після великого скандалу у Білому домі між президентом України Володимиром Зеленським та президентом С Ш А Дональдом Трампом команда президента С Ш А побігла до росіян, аби одразу домовитися про швидку зустріч між президентом Р Ф Володимиром Путіним та Дональдом Трампом. Про це далі у нашому сюжеті. З вами ведуча Марія Тупік. Ви на каналі Главред. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайки. Політична напруга між президентом С Ш А Дональдом Трампом та президентом України Володимиром Зеленським може пришвидшити зустріч з російським диктатором Володимиром Путіним. В адміністрації Трампа обговорення щодо можливої зустрічі з лідером Р Ф тривають за зачиненими дверима. Про це пише Сі Ен Ен. Водночас у Москві зростає впевненість, що напруженість між С Ш А та Україною може змінити порядок денний переговорів із Заходом. Відновлення діалогу між Вашингтоном і Кремлем, на думку російських посадовців, потенційно відсуне питання війни в Україні на другий план. Натомість ключовими можуть стати економічні угоди між Росією та С Ш А. За інформацією джерел видання, триває підготовка до нового раунду переговорів між американською та російською делегаціями. Очікується, що наступна зустріч може відбутися найближчим часом, ймовірно, в одній з країн Перської затоки. Саме у Саудівській Аравії відбувся перший раунд консультацій між держсекретарем С Ш А Марко Рубіо та головою Ем Зе Ес Ер Еф Сергієм Лавровим. За інформацією Сі Ен Ен, найближчими тижнями там можуть відбутися нові зустрічі. Представник Кремля з економічних питань Кирило Дмитрієв вже натякнув, що потенційна співпраця С Ш А та Росії передбачає енергетичні угоди. Серед пропозицій Р Ф залучення американських інвесторів до відновлення проекту газопроводу «Північний потік два», який заморозили через російське вторгнення в Україну. Попри ризики з економічної точки зору, для С Ш А така співпраця має очевидні вигоди. Росія посідає четверте місце у світі за запасами корисних копалин. І, як зазначили у виданні, це явно подобається меркантильному президенту Трампу, який відомий своїми прагненнями до вигідних угод. Однак, як зауважили у Сі Ен Ен, нинішні процеси виходять за межі суто бізнес-інтересів. Вони можуть означати фундаментальне перезавантаження відносин між С Ш А та Росією. Так міцно обіймаючи Кремль, адміністрація Трампа ризикує відвернутися від союзників, залишаючи Європу з наслідками радикального розвороту у світовій політиці Вашингтона, йдеться у виданні. У Кремлі, своєю чергою, уважно спостерігають за розвитком подій. Як заявив речник Путіна Дмитро Пєсков, новий підхід адміністрації С Ш А до зовнішньої політики багато в чому зберігається з російським баченням глобального порядку.
Так чому Трамп обирає Кремль? Західні аналітики намагаються знайти відповідь на ключове питання, чому президент С Ш А робить ставку на співпрацю з Росією, ігноруючи традиційних партнерів. Версію про проросійську змову Білого дому чи особисту зацікавленість Трампа у зв'язках із Кремлем видаються недостатньо аргументованими. Однак з можливих причин стратегічний розрахунок Вашингтона. Деякі оглядачі припускають, що Білий дім розглядає Росію як потенційного союзника у протистоянні з Китаєм і прагне послабити її зв'язки з Пекіном. Однак навіть це пояснення виглядає непереконливо.